Під Галицьким районним судом людно. На підтримку Остапа Стахіва знову прийшли соратники. Люди проти вакцинації, маскового режиму та будь-яких карантинних обмежень.
Конституція нас захищає. Остап захищає, хоче, вчить людей Конституції. Я на старість літ купила Конституцію для того, щоб вивчити.
Із пікетом протесту прийшли також представники Національного корпусу.
Ми виступаємо за те, щоб е, тих людей, які е, на гроші Російської Федерації розбудовують в Україні підривну мережу і прикриваються анти, антивакцинаторською темою, щоб вони були притягнуті до відповідальності.
У Галицькому районному суді відбулося вже друге засідання у справі Остапа Стахіва. Учорашнє без фігуранта справи. Сьогодні Стахіва привезли до суду. Напередодні його під конвоєм забрали із Свалявської лікарні. Туди він поїхав після обшуків у квартирі.
Дивіться, як банди, як посліднього бандита, це просто шок.
Сьогодні у суді він розповів, що має проблеми із здоров'ям, а поїхав на Закарпаття, бо не довіряє медикам Львівщини.
У мене один з клапанів серця не працює. Я можу будь-який момент померти. У мене ще це з народження з клапаном серця, але зараз ситуація загострилась, бо мені виламували двері в хаті і так далі. Я не довіряв лікарям зараз тут на Львівщині, оскільки Служба безпеки саме Львівської області відкрила на мене справу. І не на, по-перше, мені вирвалися додому, не, не, не забор, заборонили мені дзвонити з моїм адвокатом, не викликали мені адвоката. Тобто це все просто, я вважаю, що це все фарс.
Судове засідання з обрання запобіжного заходу антивакцинатору Остапу Стахіву тривало більше чотирьох годин. Прокурори просили арештувати Стахіва на два місяці або внести заставу майже мільйон гривень.
Сума е, обрана відповідно до, е, оскільки злочин був вчинений проти основ національної безпеки, також е, суспільний резонанс, крім того, е, заклики підозрюваного е, фактично в, ну, полягають на поваленні конституційного ладу. Е, Повністю е, ці мотиви були викладені в клопотанні прокурора, і вважаю, що застава є, відповідає вчиненому злочину.
Сам Остап Стахів із рішенням не згоден та подаватиме апеляцію.
Заставу ви чули? дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч дев'яносто гривень. Чули всі? Як ви думаєте, скільки українці заробляють, щоб заплатити таку заставу? А по-друге, я не маю е, почуття провини, щоб я давав заставу. Ми це все розіб'ємо. Тобто всі ці їхні доводи ми розіб'ємо. Тому я жодні застави навіть не буду ні збирати, ні давати.
Наразі Остапа Стахіва етапують до слідчого ізолятора. Ірина Качмарик, Володимир Садник. Новини на Суспільному. Львів.